Уявіть собі, ви приходите додому ввечері, після роботи, наприклад, живете один, одна, самі, і дістаєте з холодильника якусь там рибу, посипаєте спеціями, там щось вимочуєте, ставите до шафи цієї, яка варить вам це, чи ж піджарюєте, це все прикрашаєте, на стіл ставите, берете, наливаєте собі келих вина, не на правах реклами. От, вмикаєте музику чи фільм якийсь, так присьорбуєте свій напій, їсте цю рибку і задумуєтесь. Те, що з вами зараз, це самотність чи це свобода? І людина, яка самотня, дивлячись на вас, буде думати, що це самотність. Та, яка хоче свободи, буде дивитись на вас і думати: блін, як тобі пощастило. Ти вільний чи ти вільна. Дуже багато свободи в цьому. Штука в тому, що самий довгий експеримент психологічний в світі, який тривав 75 років, взяли різних людей. Спочатку там були тільки чоловіки, тільки білі, потім додали інших національностей, жінок, бо вже, да, змінилося відношення до всього цього. От. І через 75 років 3 чи 4 покоління змінилося експериментаторів. І цей експеримент був про те, вони вели спеціальні щоденнички, там експеримент про те, а що таке щастя, що робить людину щасливою, ну там і багато-багато похідних від цього. Про це є відео на TEDx, подивіться. І він показав, що найголовніше для людини, для відчуття щастя, це відносини. Відносини з іншими людьми. Але часто ми зіштовхуємося з тим, що, ну, якось не можу я з цим homo sapiens чи з іншим, якось з батьками не дуже. І тут хочеться дати підказку, що немає поганих чи гарних відносин, людей. Є неправильні відстані між нами. От є людинка, яка десь далеко, і ви розумієте, от гадіна якась, ну чого ж ти так далеко? Мені хочеться, щоб ти, Костя, був поряд. А є хтось дуже близько, прям живе з вами, сусід, чиясь мама, чи вже ваш homo sapiens, якого ви не переварюєте. І розумієте, якби да трошки подалі, бо здається, що він вже поганий. І цей лайфхак по віддаленню і наближенню людей – це можливість регулювати свій рівень щастя, комфорту в відносинах. От, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. Ви живете одиноке життя Чи вільне? Так, що ви вибираєте? Що вам більш притаманне? Ви більше, вам і самому класно, да? Самому, одному, одній, чи більш вам важливо, щоб хтось був поряд обов'язково? Чи так і так добре? Напишіть, які скіли у вас є. Бо є люди ті, які з відносин в відносини стрибають, і їм непереносимо бути наодинці. От. Є ті, які там, ну, про перші кажуть залежні, про другі кажуть контрзалежні, типу ні, ніяких відносин, давай, ми тільки по годиннику тут зустрічаємося, все, цьомнулися, давай викличу таксі. Але і ті, і ті прагнуть близькості. І контрзалежні, і залежні. І так чи інакше, ми, як Homo sapiens, наш вид, він в собі тримає ось цю стайність. Ми не поодинокі тваринки, як качконіс, так, чи там ще хтось. Ми стайні, нам потрібен хтось. Напишіть вашу думку з цього приводу. Гарних вам відносин і гарного дня.